Дорогоцінні мої українці, оскільки я українка, то моє звернення буде перш за все до українців. І дорогоцінні мої земляни, є 10 заповідей Божих, і дві з них найголовніші – це заповіді про любов. Перша заповідь про любов до Всевишнього Бога Творця, Творця Всесвіту та вічності і завічності, до Отця Небесного, Сина Його, єдинорідного, а нашого Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя, до Святого Духа, нашого Утішителя. І друга заповідь – це любов до Божого творіння, до всіх рослин, тварин, людей, предметів, природі та погоді, в тому числі і до себе. Амінь, алілуя, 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 амінь. Покрилося небо, Боже, Твоєю любов'ю, покрилося небо і вся земля, покрилося небо, Боже мій, Боже наш, Твоєю любов'ю, покрилося небо і родина моя, покрилося небо Твоєю любов'ю, покрилося небо і країна моя, Україна. Любіте, любіте, любіте любов'ю, любіте, любіте, любов'ю Отця, любіте, любіте, любіте любов'ю, любіте, любіте, до святого вінця, любіте, любіте, любіте любов'ю, любіте, любіте, аж до кінця. Покрилося небо, Боже мій, Твоєю любов'ю, покрилося небо і вся земля, покрилося небо, Боже наш, Твоєю любов'ю, покрилося небо і країна моя, Україна, покрилося небо Твоєю любов'ю, покрилося небо і всі країни, друзі. Амінь. Аж до кінця. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Любіть і будьте любимими навіки вічні. Амінь. З Богом.